В етері програма Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». Я Наталя Леонова. Вітаю. В четвер у Чикаго проходить завершальний день з'їзду Демократичної партії. Закриватиме з'їзд віце-президентка Камала Гарріс. Під час промови вона прийме номінацію від своєї партії в кандидатки у президенти. Гедлайнером вчорашнього дня з'їзду був губернатор штату Міннесота Тім Волз, який прийняв номінацію у віце-президенти. Серед доповідачів також цього дня також були, зокрема, колишній президент Білл Клінтон, лідер меншості в Палаті представників Гакім Джефріс і колишня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Входження в перегони Камали Гарріс додало нової піднесеної енергії у табір демократів. Втім, чимало демократів, з якими поспілкувався наш кореспондент Остап Яриш, говорять про те, що заради перемоги зараз важливо цю енергію направити у правильне русло.
По-перше, ми маємо впевнитися, що виборці знають про Камалу Гарріс і Тіма Волза, познайомити їх з людьми, які, можливо, не знають про них. Ми можемо це зробити, агітуючи по домівках, розмовляючи з сусідами в церквах, на пікніках і так далі.
Because Texas is really already blue.
Техас насправді уже підтримує демократів, просто люди не ходять голосувати. Ми маємо їх мотивувати прийти на вибори, щоб показати, що ми там більшість.
Справді важливими є основні послання. Це не просто взяти дуже складні питання і перетворити їх на зрозумілі тези для обговорення. Тож нам потрібно якось це з'ясувати.
Ми зобов'язані перетворити цю енергію на розмову з нашими сусідами, на складні розмови з людьми у ваших церквах, у ваших книжкових клубах, у ваших спортзалах, щоб переконатися, що всі прийдуть і проголосують цього листопада.
У цей час вісім років тому Гіларі Клінтон мала стати наступною президенткою США. Тож ми не можемо оступитися, ми не можемо думати, що перегони закінчилися. Може статися всяке, тому ми повинні залишатися зосередженими.
Українські активісти вчора вийшли на демонстрацію під будівлю з'їзду Демократичної партії. Чого вони домагалися і з якими меседжами звернулись до учасників з'їзду, вони розповіли Остапу Яришу.
Ми розуміємо, що ми не можемо дозволити собі тиші. Я подивилася виступ Мішель Обами про «Do something». І для мене це такий меседж, який я на тому місці, де я зараз є, можу робити для України і для перемоги України. Тому що зараз це, як на мене, основна місія українців. І кожного дня ти маєш запитувати себе, що я можу зробити для перемоги. І сьогодні вийти на цей протест, попри всі попередження про небезпеку і можливі провокації, це моє do something. Бо я не можу сидіти, склавши руки, і чекати, коли хтось за мене виборе перемогу для моєї країни.
Для цього івенту Приїжджає дуже багато людей з усієї Америки. Це дуже хороша можливість нам показати і спонукати далі підтримувати Україну. Чому я тут? Тому що я українка і тому що я люблю свою країну. Я хочу, щоб ця війна якомога швидше закінчилась. Це один з способів це зробити, зацікавити політиків у тому, щоб вони далі підтримували Україну. Ось Stand with Ukraine.
У нас, у нас група підтримки сьогодні Ото, і, <laughs> і він, і він хвилюється, і гавкає дуже голосно, і, і, хоч, і привертає увагу тим також. <laughs> І це його перший протест <laughs> тут в Чикаго.
Всі політики з'їхалися зараз в Чикаго, принаймні ті, що демократичної партії пов'язані так чи інакше. І я вчора, ми мали багато а, подій, і ми зустрілися з, з певно, двадцять плюс різних конгресменів і сенаторів. І я їх запитала, ну, що, що робиться, і взагалі кажу, чи потрібно нам виходити на вулиці? Всі казали так.
Ну, в першу чергу, це можливість висловити і показати, що українські інтереси, вони повинні бути репрезентовані. Як ви бачите, самі тут величезна кількість а, різного роду організацій, громад, котрі кожен а, пробує донести свою ідею і важливість свого, свого бачення. От, очевидно, українці повинні тут бути присутні, особливо, щоб нагадати а, Байдену, нагадати демократам, що Україна важлива, тому що попереднього дня він буквально тільки один раз згадав Україну під час своєї промови. І ми вимагаємо, щоб Америка активніше допомагала, щоб Україна могла на кінець перемогти в цій війні, щоб демократія і свобода встановилася в Україні.
Ви дивились програму українською.